Європа і катаклізми ж, які будуть. Я б хотів, ти зараз подивишся, чи будуть, а потім ми спитаємо, які наслідки цих катаклізмів. Ну не буде ж міста з- зносить просто.
Давай, Європа, природний катаклізм. М, А от по Європі, до речі, по Європі, да. Причому, ого, що це для Європи? Я навіть, слухай, такі всі старші аркани, всі старші аркани повиходили.
Кажи.
Кому цікаво, сонце, світ, імператриця, сила, повішений, місяць, колесниця і смерть. Вісім старших арканів. Це про стовідсоткові е, природні катаклізми, пов'язані можуть бути з чим завгодно. І з водою, і з землетрусами, і по імператриці це там, ну, все, що природа буде бунтувати. Таке відчуття, що природа буде бунтувати.
Мгм.
А що це для Європи? Карта смерті. Ну, ти розумієш, це і трансформація, і смерть. Ну, трансформація. Змінить свій зовнішній вигляд деякі країни так точно. І жертви серед населення, да.
Це в- військові дії чи природа?
Це саме природа. Тут всі карти про природу. Хоча перша була карта сонця.
Да.
Щоб це не було, знаєш. Ну, давай, добре, я спитаю, чи це, чи це е, буде спричинено природою чи людськими діями?
Давай.
Ці катаклізми спричинені природою чи людськими діями? Е, п'ятдесят на п'ятдесят, карта закоханих. Що може спричинити? Да, якась агресія, війна, рицарь мечів, да.
Ну, це ж не буде якась ядерна зброя?
До речі, щось може бути пов'язане з водою.
О боже.
Все ж таки, якась агресія по воді може бути. Те, що зачепить Європу.
Мгм.